Уявіть собі ситуацію. У вас виконавча служба вилучає автомобіль і каже, що заборгованість за кредитом перед банком становить два мільйони гривень. Як завжди, ми ознайомилися з матеріалами справи та встановили помилки, на які ми можемо посилатися. По-перше, виконавчий лист, який було видано на користь банку, було видано з порушенням відповідних інструкцій з діловодства в суді, і вказана обставина була для нас підставою для звернення до суду зі скаргою. Причому ми не оскаржували рішення суду, не оскаржували суму заборгованості, ми оскаржували саме факт видачі виконавчого документу. Паралельно ми подали до суду позов про зняття автомобіля з розшуку та повернення його власнику. Звісно, суд з нами погодився, виконавчий лист було судом скасовано, автомобіль клієнту повернули, і клієнт позбувся заборгованості у розмірі більше двох мільйонів гривень.